Так, друзі, всім привіт! Сьогодні відео наступне по велосипеді. Коротше, у мене ось такий велосипед, сімиступка, да, переключається передачі там всередині. І от уже тиждень я граюся, тиждень з цим граюся. Коротше, проблема яка, що не переключає добре. От на сьому включив, а вже з сьомої на першу не можна. І я вже й так грався, і купа відео передивився, весь Ютуб ізлазив. Коротше, ця коробочка нормальна. Тросик теж все нормально, там теж все нормально. В чому проблема, я не розумію. І, коротше, ось тут воно так, зараз вам покажу, легко знімається. Ось так. І ось там всередині, отут ще був такий, зараз вам покажу. Так, ось такий був стержень всередині. О. Отак. І отак. І от в залежності положення цих двох стержнів міняються передачі. І ось як вони разом, ну ніяк не, ну не працює і все. Я вже не знаю, що робити. І коротше, що я зробив? Я взяв оцей внутрішній стержень, просто вийняв все, заклав і працює так, як було до того. От я не розумію, чи я їздив, перша включається, якби і сьома включається, і четверта включається. Де проблема, я не знаю. Чи це через одну воно не включається, типа, що є тут, наприклад, перша, друга, там третя, п'ята і сьома, чи що. Чи як воно? Ну, коротше, оцей стержень я вийняв, заклав і все ідеально працює. От хто розбирається в цьому, що тут, ну, по факту, я ж то знаю, що щось тут не то, бо має бути два стержня. А в мене залишився лише один, оцей зовнішній. І з цим воно ідеально працює. Якось так. А ну відпишіться, спеціалісти. Так, ну і зараз покажу обзорчик. Значить, дивіться, я на першій. Ну, видно, що педалями крутю. О, перша передача, так? Так, включаю другу. Ну, стало швидше чуть-чуть, може ні. Третя. Так, перша, друга, певно, немає. Значить, четверта. О, четверта вже включилася. П'ята точно включилася, бо швидше стало. Ну, шоста.
Ну і сьома, бо швидше він не їхав. Коротше, я так думаю, що тут десь друга, третя, може якась п'ята немає передачі. Ось так. Але, в принципі, перша є, і сьома є, і четверта є. Так що далі фіксувати не буду. Залишу так, як є. Сьома. Зараз включаю на першу. Все, педалями крутю як сьома моментально. Все, і велосипед вже валить. Четверта сама на перехрестку. Саме краще стартувати з четвертої. О, теж нормально. Все. Бомба ракета. Сьома включилась. Так, тихо, щоб цього тут не збити. Ага, він припаркувався. Якось так. Сьома валить. Так, головне, що є сьома і перша, і четверта. Саме головніше. Все.